Привіт! Я лікар-мануальний терапевт, який живе і працює у Швеції. Ви часто мене не питали, але я все одно скажу. Чи може мануальний терапевт поставити діагноз пацієнту без додаткових методів дослідження? Моя відповідь – да, звичайно. Якщо ваш пацієнт прийшов до вас в клініку з головою під мишкою або з ногою під мишкою після свого лижного курорту, то тоді да, там все понятно. Але коли до вас приходить пацієнт, який, наприклад, скаржиться на біль у поперековій зоні, тоді, будь ласка, не треба одразу казати пацієнту, що
Можливо, це рак простати, а можливо, в нього нирки впали на вколінні сустави.
не починайте, будь ласка, казати своєму пацієнту.
То ви знаєте, у мене був випадок.
Ставтеся до пацієнта як до людини, яка на щось скаржиться, на своє здоров'я, тобто вона хвора. А тому це означає, що у неї підвищений рівень гормонів стресу. Ця людина знаходиться в такій ситуації, з якої вона хотіла б якомога швидше вийти. І тому не треба їй розказувати страшилки, а треба навпаки заспокоїти. Не те, щоб присипити пацієнта і наобіцяти йому, що він завтра вже буде здоровенький. Це ви не можете, звичайно. Але будьте обережні, тому що ось якесь необережне слово може, по-перше, зробити так, що цей пацієнт ніколи до вас більше не повернеться. Бо, може, в нього і правда була просто якась радикулопатія, а ви йому там наговорили про рак простати або ще рак прямої кишки. Ставтеся з повагою, не давайте ніяких обіцянок. Є у вас така можливість, дослідіть проблему і викладіть перед вашим пацієнтом гіпотезу. І якщо ви відчуваєте, як спеціаліст, як мануальний терапевт, щоб цього пацієнта краще показати лікарю, то порадьте, будь ласка, вашому пацієнту звернутися спочатку до лікаря-терапевта. А вже потім, якщо при відсутності якихось захворювань вісцеральних органів, повернутися до вас. Це буде і чесно, і порядно, і якось по-християнськи.